Поки захисники вибивають з України російську орду і знищують руський мір, у луцьких школах дітей взялися ознайомлювати із Росією і Білоруссю. А все через робочий зошит, який, до слова, схвалений Міністерством освіти і науки. Лучанка Наталія Денько у соцмережі опублікувала світлини зошита її онука з предмету «Я пізнаю світ» другого класу за програмою «Інтелект України» 2022 року випуску. Обурило жінку те, що на одній із сторінок розмістили російський триколор та завдання, пов'язані з вивченням Росії та її географії. Зазначимо, жоднісінької згадки і натяку на те, що ця країна напала на Україну, вбиває людей і знищує цілі міста, немає. Окрім того, там пишуть і про ще одну країну, яка підтримує вбивства українців і війну – Білорусь.
Навіть обурення вже не маю, просто гидливість і відраза. Ось таким забивають мізки нашим дітям та онукам.
Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» жінка розповіла, що її онук, який зараз перебуває за кордоном і вчиться дистанційно, учень Луцького ліцею номер 26. Ми вирішили поспілкуватися із дирекцією цього навчального закладу. Директор Іван Леош розповідає, що тему «Сусіди України» школярі вивчали ще до Нового року, і вчителька розповіла учням про країну-терористку і ті злочини, які роблять рашисти.
З пояснень вчителя я її запитав, як вони вивчали Росію. Вона повідомила, що вона пояснила дітям, це діти маленькі, другий клас, вона пояснила, що сусіди бувають різні, сусіди бувають хороші, які допомагають, є сусіди, які ну, от таким чином, як Росія діє, тобто можуть нападати, якісь неприємності створювати, війною йти, зокрема. Ось. І вона розглянула ті області, які межують з Росією, розказала, що там найбільше постраждали, розказала, як важко там таким дітям, як вони були, їхнім ровесникам. Вчитель зробив зі своєї сторони, я вважаю, все належне і пояснив дітям ситуацію, яка є, на жаль, на даний час у нас в Україні. І ми маємо такого поганого сусіда.
Також Іван Леош розповів, що зі скаргами ні до нього, ні до вчительки ніхто з батьків другокласників не звертався. Однак запевнив, що намагатиметься зробити все, аби вивчення теми трохи підкоригували.
Ну, ми будемо звертатися, я думаю, напряму до авторів цієї програми, щоб якось це. Але, ну, щоб ви розуміли, в тому зошиті кожній країні відведено багато часу, фактично урок на кожного сусіда. І Польща розглядалася, і Угорщина, і Румунія. Тобто це не тільки в Росії одній, і як один сусід розглядається, як приклад сусіда, а кожна країна розглядалася, вивчався її прапор, які області межують. Тобто аналогічні завдання були. Але те, що щоб якимось чином переглянули, менше уваги приділяли там географії Росії, автори цього матеріалу. Я думаю, ну не я думаю, ми будемо звертатися. І я думаю, що вони врахують побажання і змінять на наступний рік цей робочий зошит.
Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем і до управління освіти і науки Волинської ОВА. Там нам розповіли, що навчальна програма пройшла експертизу Державної служби якості освіти і відповідає держстандарту початкової освіти.
Для другокласників, для нас це позитивно, для Дітям уже в другому класі розповідають, що є країна-агресор, східний сусід України, з яким межує наша держава, і дають вже ази розуміння, що треба відстоювати свою незалежність, якщо на неї посягають. У нас є частина дітей, які з початку збройної агресії виїхали за кордон і перейшли на сімейну форму здобуття освіти. Учасниками освітнього процесу є вчителі, діти і батьки. І, звичайно, коли сімейна форма навчання, то батьки повинні розповідати про різні країни, які межують з Україною, і давати якісь певні ази патріотизму, спонукати до захисту незалежності своєї держави.
Лариса Роговська зазначає, що війна рано чи пізно закінчиться. Україна переможе, але сусіди залишаться і злі, і добрі.
Сказати, що в нас є різні програми, і дуже багато дітей вчора країна
А тому діти мають отримувати знання про всіх і знати, хто є хто. Та попри це, все ж до розробників цієї програми Управління освіти і науки Волинської ОВА звернеться обов'язково.
8 років вона бачить кольори, навчається там, За результатами цих звернень, звичайно, буде в першу чергу звернення до наукового керівника про те, що, можливо, потрібно внести певні корекції в зошит, але менше уваги приділяти цій країні або подати завдання, які б могли висловити ставлення дитини до цієї країни. І будемо це робити, звичайно ж, і я думаю, що керівники врахують.
Тож, чи зміниться щось у питанні вивчення школярами таких сусідів України, як Росія і Білорусь, покаже час. Однак очевидним є те, що учням в цьому контексті, хай хоч і у другому класі, все ж потрібно розповідати про страшні злочини, які рашисти роблять нині на українській землі.